Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Хочу більш детальніше розповісти про ситуацію, яка трапилась десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, коли, власне, було провальне процедурне голосування за подальший розгляд ряду законопроєктів, і це стосувалося ініціативи щодо відновлення розділу сімсот два закону про спостереження за іноземною розвідкою. Нагадую, що раніше Джонсон говорив, що на цьому тижні Палата представників мала розглянути відповідний законопроект, але через це провальне процедурне голосування розгляд відкладається, поки що не зрозуміло на який термін. Отже, процедурне голосування щодо розгляду провалилось, і тут потрібно зазначити про результати, так, цього голосування. сто дев'яносто три конгресмени його підтримали, і це були усі республіканці. двісті двадцять вісім було проти, двісті дев'ять демократів і дев'ятнадцять республіканців. І ми констатуємо, що ці дев'ятнадцять республіканців, так, вони поклали таку підніжку спікеру Джонсону у розгляді цього питання. А підніжка в нас з'явилася з позиції колишнього президента США Дональда Трампа, який у соціальній мережі закликав республіканців палати, власне, відкинути цей законопроект, так, щоб він не був ухвалений із таким гаслом «Вбийте FISA». Так? Якраз те, що стосується закону про спостереження за іноземною розвідкою, ми, власне, констатуємо, що ось цей допис Трампа, він послужив цьому провальному процедурному голосуванню. Після відповідного голосування була закрита конференція республіканської партії, тому що Джонсон не розумів, що йому робити далі, так, в контексті відповідної ініціативи. Під час цього заходу спікер слухав своїх колег і робив там певні нотатки для того, щоб мати розуміння того, чому так трапилось, чому звичайне процедурне голосування воно було провалене, коли, в принципі, воно мало проходити. Але спікер не проклав шлях вперед у розгляді законопроекту про FISA, про цю розвідку. Далі ми поговоримо, який тут все ж таки може бути варіант, і він поки що є найбільш такий прийнятний в контексті того, щоб ця ініціатива врешті-решт була проголосована. Далі ми говоримо про те, що конгресмен Майк Тернер зазначив, що він думає про наявність варіантів у спікера в контексті розгляду відповідного питання, включаючи пряму співпрацю з Сенатом. Далі говориться про те, що дев'ятнадцять республіканців були в основному проти процедурного голосування через розчарування позиції Джонсона в бік підтримки закону без вимоги ордеру, так, якого вони вимагали. Але їхнє повстання було суперечливим, і воно заблокувало винесення поправки, яка б додала вимогу до ордера на дані американців, які, як передбачалось, мали б широку підтримку. Тобто ця поправка могла знайти прихильність. Так? І тут мова йде не лише про республіканців, а й про демократів. Пізніше спікер Джонсон сказав, що все ще сподівається, що йому вдасться перемогти недоброзичливців і перенести повторний дозвіл FISA через палату за звичайним розпорядженням, що вимагатиме правила подібного до того, яке консерватори відхилили в середу. Його пряма цитата: «Пошук способів щодо розблокування розгляду законопроекту про розвідку». Але поки що ми не розуміємо, так, як саме це правило можна ставити на голосування, так, яке перейде до розгляду відповідного законопроекту, якщо в середу було таке негативне голосування по процедурному рішенню. Інші республіканці попереджали, що внутрішня опозиція, вона занадто вкорінена, щоб прийняти законопроект у звичайному порядку, передбачаючи, що лідерам республіканців доведеться застосовувати прискорену процедуру, яка має назву призупинення дій правил. Так? Але тут потрібно дві треті голосів від Палати представників. Це зазначив Фіцпатрік, конгресмен. Лідери демократичної більшості розуміють важливість повторного дозволу FISA, і конгресмен Піт Алігар, демократ від штату Каліфорнія, говорить, що будуть якось знаходити компромісний варіант щодо ухвалення відповідної ініціативи. Хоча серед демократів теж є розділення в контексті відповідного законопроекту.
Далі ми говоримо про те, що конгресвумен Марджорі Тейлор Грін в середу після зустрічі з Джонсоном сказала, що спікер не має її підтримки, додавши, що буде стежити за тим, як відбуватиметься розгляд законопроекту щодо розвідки та щодо допомоги для України. Вона також додала, що Джонсон знав, що республіканці проголосують проти правила в контексті розгляду ініціативи, і запитала, навіщо вам, в принципі, було виносити це на зал, якщо це було провальне рішення. І це було начебто зрозуміло до того, як воно було винесено. Ситуація показує, що мало що змінилось в питанні ухвалення відновлення FISA з того часу, як палата вперше намагалась це розглянути. Це ще було в грудні дві тисячі двадцять третього року. Саме тоді палата була змушена прийняти короткострокове продовження закону на тлі суперечки між комітетами палати, які, власне, розглядали цю ініціативу. Потім у лютому Джонсон скасував плани винести на розгляд законопроекти щодо розвідки на тлі тих самих розбіжностей. Це ми обговорили, власне, інформацію, яку нам надало C N N, так? В контексті того, що ж відбувалося десятого квітня, в контексті розгляду цього питання і що відбувалося у подальшому. І тут, власне, я хочу підсумувати, що найреалістичніший варіант – це все ж таки голосувати відповідний законопроект за ось цією формулою призупинення дій правил. До речі, The Hill також зазначило у своїй аналітиці, в своєму матеріалі, що це буде певним планом Б для того, щоб відповідний законопроект був ухвалений. Але тут я хочу ще додати те, що було мною зазначено в пості у Фейсбуці в контексті того, яку поведінку нам демонструє Трамп, так, по відношенню до Палати представників і по відношенню до Джонсона. Тобто ми розуміємо, що це голосування, так, щодо законопроекту про розвідку процедурне, воно було провалене саме через те, що Трамп написав цей допис, і ми констатуємо, що він має значний вплив на Палату представників, і таким чином він хоче показати Джонсону, що тут потрібно погоджувати відповідні моменти там зі мною чи з ультраправими республіканцями перед тим, як е, приймати відповідні рішення. Трамп показує свій вплив на конгресменів, так, в Сполучених Штатах Америки. Ми також говоримо про те, що будь-яким своїм дописом в Truth Social він може зруйнувати прийняття того чи іншого законопроекту. І тут ж питання виникає в тому, а в принципі як далі Майк Джонсон буде керувати республіканською партією, яка і так має достатньо вузьку більшість, тобто один-два голоси, і той чи інший законопроект може бути відхилений. Тут теж питання залишаються риторичними, і також ми констатуємо, що є розділення в конференції республіканської партії, так, між таким поміркованим крилом і між ультраправим крилом, яке активно підтримує Дональд Трамп. І тут знову ж таки ми можемо повернутися до допомоги Україні, а який план у Джонсона щодо розв'язання нашого питання в Конгресі Сполучених Штатів Америки, враховуючи таку розділену республіканську більшість і враховуючи ось ці погрози Марджорі Тейлор Грін. Тобто, якщо вона раніше говорила, що маркером до її клопотання щодо відставки Джонсона буде його позиція щодо допомоги Україні, то тепер вона говорить, що до цього додається також законопроект про FISA. І ми можемо говорити, що в випадку, якщо Джонсон піде за цим планом Б і буде проводити законопроект по розвідці за формулою дві третіх голосів від палати, так, за формулою призупинення дій правил, то у цьому випадку Грін може, власне, запустити ось це клопотання, і тут вже буде зобов'язання, перед, щоб палата провела голосування щодо там недовіри до Джонсона. Тобто він знаходиться, на мою думку, в достатньо складній ситуації. Але ми також констатуємо, що і наше питання, воно потрапляє у відповідну ситуацію, але у наступному відеоматеріалі ми більш детальніше поговоримо щодо допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!